Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок почався досить непогано для нас і дуже погано для росіян.
День сегодня тяжелый, настроение сложное.
Да, день действительно сегодня тяжелый.
День для них дуже тяжолий, тому що росіяни прекрасно усвідомлюють, що їм доведеться рано чи пізно покидати усі території України, у тому числі Крим.
Ну что, противник начал отрезать Крым от Херсонской области.
Ранкові події мають дуже цікаві і, на перший погляд, неочікувані наслідки, тому що, наприклад, Соловйов вже передумав навіть брати Київ.
Возьмем Киев!
Не, не надо брать Киев, не надо.
Але у нього є завжди альтернативні рішення. Натомість Соловйов пропонує завдати ядерного удару по Румунії. Не питайте, до чого тут Румунія, Соловйов сам не знає.
Значит, не будет Румынии. Значит, по Румынии должен быть нанесен удар тактическим ядерным оружием.
Про ранкові прекрасні удари по логістиці окупантів на адміністративній межі із тимчасово окупованим Кримом і хочу із вами сьогодні поговорити, але нагадую, як завжди, це важливо, підпишіться на мій канал. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Сьогодні приблизно о 5 або 6 годині ранку біля населеного пункту Чонгар прилетіли якісь невідомі добрі ракети просто у мости.
Прилеты в Джанкое в 5 утра.
По плану.
Внаслідок ударів було серйозно пошкоджено дорожнє полотно. Жертв і загиблих за попередніми даними немає.
Как сообщил глава полуострова Сергей Аксенов, профильные службы уже приступили к обследованию. Никто не пострадал, повреждено дорожное покрытие.
Жертв нет. Но я не знаю, есть жертвы или нет. На мой взгляд, должны быть.
Чим саме було завдано ударів, ми із вами поки що не знаємо і можемо висловлювати тільки припущення. Росіяни розповідають, що начебто це були ракети Storm Shadow, але я не дуже у це вірю, тому що від Storm Shadow руйнування набагато більші. Можливо, це були ракети glsdb, які використовуються системами «Himars». Можливо, це було якесь інше озброєння. Не знаю, друзі. Думаю, ми скоро це з'ясуємо. Але що дуже і дуже добре, було уражено не один міст, а одразу два.
Удар был нанесен примерно в 5 утра. Вот одна воронка, она сквозная, отсюда видно воду. Еще одна воронка и дублирующий мост, он совсем рядом, отсюда видно.
За іншими даними, можливо, навіть було уражено три моста, але про це я скажу трошки пізніше. Одразу ж на місце події припхався тимчасово живий колаборант Сальдо і взагалі не зрозумів, що сталося.
Это намек на что? На то, что есть начало конца.
Хоча, напевно, він правильно здогадується, це натяк на те, що сам Сальдо тимчасово живий, а усі мости, які ведуть із Криму та у Крим, вони тимчасово існуючі. Але головне, що це абсолютно ні на що не вплине.
Просто хочу успокоить наших граждан. Ничего не останавливается.
Эти все разрушения ничего не решают.
Это ничего не решает для результатов спецоперации.
Это вообще никак ни на что не влияет.
Знаете, вот бросили какой-то камешек по мосту.
Проте, тим не менш, у росіян виникають питання: а чому засоби протиповітряної оборони так званої Росії нічого знову не змогли вдіяти?
Наши системы ПВО и лучшие в мире. В следующий раз они могут достигнуть перекрытия и просто обвалить пролет мостовой. Это совершенно другая история.
А є і ще одне цікаве питання. Буквально позавчора міністр війни так званої Росії Шойгу казав, що Україна планує бити по росіянах у тимчасово окупованому Криму. І от якщо це станеться, то Штати і Велика Британія стануть учасниками війни, і за це Шойгу помститься Україні.
Планирует нанести удары по территории Российской Федерации, включая Крым, ракетами «Himars» и «Storm Shadow».
Пропагандисти зробили для себе тепер неймовірне відкриття. Виявляється, усім плювати на те, які вони там погрози озвучують.
И чего? Им вообще плевать на все наши заявления.
Бо ми на своїй землі, і ми будемо знищувати кожного, хто прийшов на нашу землю зі зброєю у руках. А сам Соловйов тим часом усе прокручує, які ж варіанти відповіді можуть бути. Може, вже час бити по мостах?
Ну вот, это так сложно, удары по мостам. <laughs> Они по нашим мостам бьют, а мы по их нет. Найдите логическое объяснение, я не могу.
І це неправда. Росіяни били вже по українських мостах неодноразово. Росіяни били по мосту у Дніпрі, росіяни били по мосту у Одещині, росіяни, зрештою, підірвали Каховську ГЕС. Тому зараз Соловйов пропонує тільки одне і вже традиційне – завдати ядерного удару.
Но если у нас есть превосходство в тактическом ядерном оружии, ну, может, уже хватит? Может быть, уже надо просто долбить и все.
А размахивать ядерным оружием большого ума не надо.
Власне, нічого нового ми із вами так і не почули. Давайте краще поговоримо про наслідки, як довгострокові, так і короткострокові. Самі росіяни визнають, що сьогоднішній удар вже зробив їм багато проблем.
Это достаточно серьезная угроза.
Конечно, это создает достаточно серьезные трудности.
Это исключительно серьезная угроза для сухопутного коридора в Крым. По мосту шло до 70% грузов.
Це проблема із логістикою для російських окупантів у тимчасово окупований Крим. Я нагадаю, зараз через Кримський міст не пускають вантажний транспорт. Він досі не запрацював так, як він працював раніше. У росіян зараз лишаються тільки обхідні шляхи, які насправді їм не дуже допоможуть.
Дорога через Армянск – это кризисная временная мера.
Этот маршрут многократно хуже.
Проте найбільшою проблемою тепер для них може стати питання забезпечення їхніх військ на півдні, українському і поки іще тимчасово окупованому. Хоча самі пропагандисти кажуть, що ні на що це, звісно, не вплине.
Каким-то образом отразится на обеспечении наших войск, очевидно и понятно всем, что это полный бред.
Еще раз подчеркиваю, на исход боевых действий, контрнаступление бесполезное, это никак не влияет.
Давайте детальніше розберемося із цим питанням і подивимося на мапу. Ось ви можете бачити оці мости біля пункту пропуску Чонгар, по яких сьогодні було завдано ракетних ударів. І це фактично головний сухопутний коридор для росіян із тимчасово окупованого Криму. Є також інформація, але вона потребує підтвердження. Я поки що його не знайшов, що начебто було завдано удару також і по залізничному мосту біля пункту пропуску Чонгар. І це єдине залізничне сполучення із тимчасово окупованим Кримом і Херсонською областю. Взагалі, тимчасово окупований Крим із Херсонщиною з'єднують три транспортні артерії. Перша і головна – це Чонгар. Там два автомобільних моста і один залізничний. Але є іще Чаплинка і Каланчак. І це об'їзні шляхи, які зараз росіяни будуть використовувати поки що. Чому поки що? Тому що на виїзді із тимчасово окупованого Армянська також є мости і на дорогу на Каланчак, і на Чаплинку. А значить, їх можна і треба знищити для ускладнення логістики російських загарбників. Звісно, можна іще сказати і про сухопутний коридор, який у росіян є завдяки тому, що вони поки іще контролюють частину Запорізької та Херсонської областей, але це дуже складний для логістики шлях і дуже небезпечний, і росіяни стараються його мінімально використовувати. Я твердо переконаний, що будь-яке сполучення із тимчасово окупованим Кримом буде припинене так чи інакше, або ми знищимо усі мости, або самі росіяни будуть їх підривати, коли вони будуть тікати. Ну і головне, друзі, не забувайте про нашого улюбленця.
Разрушений самого моста нет.
Так вот, я напоминаю о том, что Крымский мост в полном порядке, на нем загорелась какая-то цистерна.
Это говорит о том, что полотно не повреждено.
Кримського моста також не буде, тому росіяни будуть сидіти у тимчасово окупованому Криму як на острові. І найважливіше, про що я вже казав, дуже серйозні будуть проблеми із забезпеченням їхнього південного угруповання, яке зараз перебуває на тимчасово окупованій частині Херсонської та Запорізької областей. У той час, як Владімір Путін особисто знищує українські танки сотнями, а бойові машини ну майже тисячами.
Значит, они за это время потеряли свыше 160 танков и свыше 360 бронемашин разного типа.
Сейчас на сегодняшний день 186 танков потеряно украинской армией и 186, по-моему, да. 186 и 418 бронемашин различного класса.
245 танков противника и примерно 678 бронемашин разного типа.
Каждый день по несколько раз.
Знищення російської логістики на півдні – це дуже і дуже важливо для звільнення усіх наших людей та наших територій. І цей процес буде тривати і надалі, аж допоки у росіян не станеться якийсь черговий жест доброї волі. Але ми, українці, люди турботливі. Ми турбуємося не тільки про логістику російських окупантів, а й також, наприклад, про їхню авіацію. Тому, друзі, для вас є прекрасний звіт. Вітаю вас, друзі! Маю для вас дуже хороші новини. Нещодавно ми із вами збирали 13,6 мільйонів гривень на 50 дронів камікадзе. Це саме такі дрони камікадзе, як ті, що побили російські Ан-124. Російська Федерація їх використовує у військових цілях.
На сегодняшний день самолетами Ан-124 и Ил-76 выполнено свыше 10 тысяч рейсов, перевезено 2300 единиц техники, более 300 тысяч военнослужащих и 160 тысяч тонн грузов.
Так ось, можу вам сказати, що 50 дронів камікадзе готові до застосування. Я не буду тут зараз розповідати, де саме вони будуть працювати. Я, на жаль, поки іще з огляду на військову таємницю не можу вам близько показати ці пташки, але вони є, вони позаду мене. І росіяни нехай чекають на дуже неприємні сюрпризи. Слава Україні! Попереду, звісно, не буде легко, попереду серйозні випробування, але ми з вами маємо бути сьогодні як ніколи об'єднані та працювати тільки на українську перемогу і максимально допомагати силам оборони України знищити російських загарбників на нашій землі. Я переконаний, що рано чи пізно саме так і станеться, і чобіт останнього російського окупанта, ну крім тих, які будуть закопані, покине українську землю. Але для цього іще треба буде дуже і дуже багато попрацювати.